Мої вітання, це програма «Громадський контроль» і традиційно про головні події нашого краю говоримо разом із цікавими гостями. Мої вітання. Вікторія Василівна, ми вже з вами не вперше. От знаєте, ми з вами так щороку зустрічаємося і обговорюємо те, яка ситуація наразі в регіоні епідемічна, на що варто звернути увагу, від чого себе оберегти, яка статистика загалом по захворюванням. І от осінь – це пік, якого бояться всі.
Звичайно, ну, можна сказати, що наразі епідемічна ситуація є такою досить напруженою, але разом з тим в області вживаються всі заходи контролю, щоб утримати ситуацію в стабільному стані. Звичайно, що з початку року у нас зареєстровано дві тисячі триста сорок вісім випадків інфекційних захворювань, це не враховуючи грипу, ГРВІ і захворювання на ковід дев'ятнадцять. В принципі, якщо рівняти показники з аналогічним періодом минулого року, то ми бачимо невеличкий ріст в районі дванадцяти відсотків.
Угу.
Якщо подивитися на структуру загальної інфекційної захворюваності, то все ж таки переважають дорослі. Вони становлять п'ятдесят дев'ять відсотків серед усіх випадків інфекційних хвороб. Але е, якщо так проаналізувати трохи глибше, то ми бачимо, що власне оцей ріст відбувся за рахунок дитячого населення. Чому? Тому, е, тому що у нас почали реєструватися вакцинокеровані інфекції, так, е, в принципі, які минулі роки ми мали таку більш-менш стабільну ситуацію.
Ага.
Е, до прикладу, це є кір. Е, багато ми говорили, багато було інформації, що ось-ось починається чергова хвиля. Так вона почалася. Почалася вона з травня поточного року, коли ми почали реєструвати поодинокі випадки. Звичайно, що крім поодиноких випадків, ми реєструємо також і спалахи кору, звичайно, в організованих колективах, в різних сімейних осередках. І, звичайно, все це впливає на загальну інфекційну захворюваність. А разом з тим, як і всій Україні, в Закарпатті підвищена захворюваність на кашлюк. Тобто, якщо минулого року ми зареєстрували шістнадцять випадків кашлюку, то зараз вже вісімдесят сім випадків кашлюку.
Угу. І це ще не кінець року.
Це ще не кінець року, звичайно. Єдине, що турбує, що і кір, і кашлюк – це є ті інфекції, які можна профілактувати шляхом вакцинації. І вакцина, вона є в закладах охорони здоров'я, і наразі Міністерство охорони здоров'я забезпечує безкоштовну вакцинацію проти цих інфекційних хвороб. Хочу зазначити, що якщо ми говоримо про кір, то разом з кором ми профілактуємо і епідемічний паротит, і краснуху. Якщо ми говоримо про кашлюк, то ми профілактуємо і дифтерію, і правець. Тобто Закарпаття не може, на жаль, похизуватися такими достойними показниками вакцинації, не дивлячись на те, що у нас мирний регіон, забезпеченість, так, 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 і всі пункти щеплення працюють, і як наслідок ми маємо таку ситуацію.
Забезпеченість.
Звичайно, ті заходи, які відбувалися у нас минулого року, це кетчап-кампанія, вона так, вона покращила ситуацію.
Так, дуже активно.
Мені здається, що те, що ми не маємо такого різкого збільшення кількості захворілих, це, власне, є те, що ми багато довакцинували. Але залишається ще когорта неімунних, тобто це є і відмовники, це є батьки, діти, батьки, яких не, не звертаються по щеплення, тобто ігнорують виклики сімейних лікарів на вакцинацію. Є абсолютно різний ряд причин, завдяки яким ми маємо цей прошарок неімунного населення. Те ж саме по кашлюку. Також зазвичай на кашлюк хворіють дітки до року і дітки в садочках. На кір хворіють дітки в школах і також у садочках.
Угу.
Тому ми зараз маємо такий ріст серед дитячого населення. Це що стосується вакцинокерованих інфекцій. Звичайно, крім вакцинокерованих, у нас також є, продовжується ріст захворюваності на вірусний гепатит А. Він у нас розпочався минулого року. І після такого трошки літнього затишшя ми також уже почали реєструвати серед дітей і в організованих колективах. Тому наша увага і наша прицільна така координація дій, власне, і буде направлена на організовані колективи цієї осені. Перше, що я сказала, це є кір, тобто це школи, садочки і кашлюк, і, звичайно, вірусний гепатит А.
Угу.
Тому я думаю, що з початком нового навчального року, звичайно, що ризики поширення інфекції в таких закритих колективах, вони, звичайно, підвищуються.
Якщо говорити ось про вакцинокеровані, так, захворювання, то чому, на вашу думку, люди не вакцинуються? Ну, пам'ятаємо ситуацію з ковідом. Відверто кажучи, людей поклали в такі умови, що вони повинні були вакцинуватися, вони розуміли, який це ризик. А чому ось ці захворювання, які, на жаль, з року в рік, вони не зникають? Тобто нас готують до того, що це пік буде, ну ми, ми розуміємо, так, коли починається школа, дітки йдуть і, і, і всі ці інфекції починають роздуватися. То чому люди все ж таки нехтують ось цим всім?
Є багато причин, чому все ж таки люди, батьки, зокрема, не, не турбуються як слід про здоров'я своїх дітей.
Так.
Одна із причин – це є дійсно відмови є за релігійними мотивами, а в когось є недовіра, власне, до вакцин, до вакцинації, є якісь власні особисті переконання. І як ми вже з вами колись говорили, то таких якби ярих антиваксів є, в принципі, ну, досить невелика частинка. Більша частина все ж таки батьків, вона така схильна до переконання, і, власне, от з такими батьками і медики, і епідеміологи повинні працювати, щоб покращувати їхню обізнаність. А, можливо, десь дійсно не всі обізнані із тим, які, які є, в принципі, вакцини, да, як діють вакцини, які є ризики вакцини.
Ризики.
Що, до прикладу, підвищення температури тіла і біль у місці введення – це є нормальним таким наслідком, я би сказала, очікуваною реакцією. Ну і, звичайно, що якщо ми говоримо про маленьких діток, то батьки, звісно, побоюються, мають свої острахи, і тому вони десь або відтягують цей період вакцинації. Але, на мою думку, сімейний лікар, який, якому повинні довіряти батьки, повинні довіряти здоров'я своє, своїх дітей, він, якщо пояснить і роз'яснить, як діє вакцина, що буде, якщо не вакцинувати, і які, можливо, якісь очікувані реакції після вакцини, щоб мама була готова, то я думаю, що більшість буде переконана. Хоча слід зазначити, що з минулими роками зараз у нас ситуація по вакцинації дещо покращилася. Не можна сказати, що вона є абсолютно ідеальною, але потроху-потроху ми в цьому напрямку працюємо.
А чи можна сказати, що гірські райони, там темпи вакцинації трошки менші?
Я б не виділяла окремо гірські і низинні райони. Все залежить від, в принципі, від того, наскільки є комунікація дійсно між медичними працівниками, сімейними лікарями і населенням.
Угу.
Я, ми маємо дуже багато хороших таких прикладів, хороших кейсів, коли дійсно гірські райони, населення, вони активно вакцинуються. Звичайно, тут ми можемо говорити про якусь важкодоступність, але хочу зазначити, що є пункти щеплення, є, є тимчасові пункти щеплення, тобто можна розгорнути. В області є автобус вакцинальний, тобто ми активно співпраця між епідеміологами і сімейними лікарями, тобто коли не потрібно далеко їздити, там, до прикладу, в сусідній населений пункт, а приїжджає автобус, і дорослі, і діти мають можливість провакцинуватися. Звичайно, це все відбувається із дотриманням всіх вимог, працює мобільна бригада, всі оглядаються, тобто це такий досить організований процес. І в нас відбуваються виїзди, якраз вчора було в громади Берегівщини, Такий виїзд, да, активно вакцинувалися і діти, кір, паротит, краснуха, дорослі, дифтерія, правець, бо в нас зараз тривають додаткові заходи з імунізації, тобто активно ми працюємо в цьому плані і ми завжди відкриті до співпраці з сімейним лікарем.
Угу. Так. Це літо принесло нам черговий штам коронавірусу. Я вже не пам'ятаю, який він за рахунком, але він з дуже цікавою назвою «Флірт». Як на Закарпатті, ось, чи є, можливо, фіксовані випадки?
Звичайно, ми зафіксували ріст захворюваності в серпні місяці. Це було абсолютно ідентично з підвищенням захворюваності по Україні, тому ми можемо сказати з упевненістю, що флірт все ж таки циркулює і має широку циркуляцію, оскільки він не знає кордонів між областями і не знає кордонів між країнами. Після такого підвищення, такого пікового, ну, ну піковий це такий, це не ті пікові захворювання, які ми так під час пандемії, звичайно, що вірус уже слабне, ось, але все ж таки ми фіксували завантаженість ліжок пацієнтами з ковідом.
Що було раніше, так.
Ось зараз уже ситуація стабілізувалася і десь тепер щотижня ми фіксуємо від ста п'ятдесяти до двохсот випадків ковіду. Ну, в принципі, зважаючи на те, що вірус залишається, скажімо так, циркулювати, і активне тестування пацієнтів дозволяє нам, власне, підтверджувати діагноз, то можна сказати, що це є такий вже якби фоновий рівень. Але я думаю, що з жовтня місяця, коли у нас починається сезон захворюваності на грип ГРВІ, а ковід дев'ятнадцять зараз якби більш таки відноситься до респіраторних інфекцій, то ми будемо бачити як ріст загальної групи респіраторної інфекції, так і ковід дев'ятнадцять.
Угу.
Бо якщо взяти, хто хворіє, то на ГРВІ більше, звичайно, діти хворіють. А якщо брати в, серед ГРВІ, скільки випадків ковіду дев'ятнадцять і серед кого вони реєструються, звичайно ж, це будуть дорослі. І те ж саме по госпіталізації. Із ГРВІ це є діти, із ковід дев'ятнадцять це є вже таке доросле, працездатне населення або е, особи старше шістдесяти п'яти років.
Угу. А якщо говорити про вакцинацію від ковіду, ну, був пік, коли всі вакцинувалися масово, розуміли, наскільки вакцина допомагає легше перенести ковід, то зараз чи люди так само продовжують вакцинуватися?
Був у нас такий досить е, хороший попит на вакцинацію в серпні. Ми отримали вакцини, це е, Pfizer із омікронним компонентом, тобто він вже діє на оц...
Угу. Досконалений.
Так, звичайно, адже, власне, субваріант флірт – це є підвид омікрону, тобто він мутує.
Угу.
І хочу зазначити, що зараз Міністерство охорони здоров'я оновило свої рекомендації, тобто зараз вважається для неімунної людини, для того, щоб е, полегшити перебіг ковіду або для того, щоб не захворіти, поки що достатньо хоча б однієї дози вакцини Pfizer.
Тим людям, які отримали три, чотири, були такі, що й п'ять отримали, якщо вони здорові, якщо в них немає е, отого вікового ризику, тобто це там до шістдесяти років, немає супутньої патології, їм достатньо тої вакцини, котру вони отримали, якщо вони не відносяться до групи ризику. А тепер по групам ризику. Якщо ми говоримо про групи ризику, то це є за станом здоров'я, тобто це медична група ризику, це супутня патологія і є професійна група ризику, це є освітяни, медики, військовослужбовці, тобто це ті люди, які в своїй роботі контактують з багатьма людьми. Тобто їм потрібно ревакцинацію кожні шість-дванадцять місяців від ковід дев'ятнадцять. Це має визначити сімейний лікар. Звичайно, що першочергово вакцина потрібна їм. Якщо ви здорова, молода людина, ви маєте вакцинацію, але хочете ще отримати одну дозу, звичайно, що це можна отримати, попередньо проконсультувавшися з сімейним лікарем. Але зараз першочергова вакцина, яку ми отримаємо, звичайно, йде на професійні медичні групи ризику.
Загалом ми вже майже-майже так наближаємося до кінця року. І поговорили ми, що цього року здебільшого, ну, темпи вакцинації кращі, звичайно, ріст захворюваності трошки є, але, можливо, це навіть пов'язано з тим, що, ну, черговий наплив до нас внутрішньо переміщених осіб є, що робить навантаження на область в свою чергу. Е, то як, як гадаєте, до кінця року чи залишиться ось так все стабільно, чи може бути все ж таки якийсь іще спалах з, е, росту захворюваності?
Прогнозувати зараз дуже важко, як ви правильно зазначили, через міграцію. Це як внутрішня міграція між областями, так і міграція транскордонна. Тобто, звичайно, що ми знаємо, що в сусідніх країнах і триває спалахи кору, тобто ми вже прогнозуємо, що так, у нас буде поширюватися кір, але, власне, з якою інтенсивністю він буде поширюватися, буде залежати від того, наскільки у нас вакциновані діти в школах, садочках. І у нас ще є, в принципі, чотири місяці, практично там три, щоб покращити свої показники. Якщо ми їх не покращимо, якщо ми не, не довакцинуємо тих дітей, які колись в певні роки свої не отримали щеплення, звичайно, ми будемо мати спалахи, і ці спалахи кору будуть швидко поширюватися, і школи будуть переходити на дистанційне навчання.
Угу. Чому, я думаю, не дуже всі радіють.
Звичайно, це дуже нехороша, негативна тенденція.
Так.
Те ж саме ковід. Якщо буде якась мутація ще вірусу, який буде ще швидше поширюватися, чи, не дай Боже, він буде викликати важчий перебіг захворюваності, звичайно, що тоді ми будемо мати і завантажені лікарні, і будемо мати високі показники захворюваності.
Якщо ми говоримо про якісь такі організовані колективи, як дитячі, так і дорослі, якщо ми не навчимося таких правил основних, що якщо людина хвора, не потрібно їздити, не потрібно ходити, не потрібно контактувати, потрібно залишитися вдома, зателефонувати сімейному лікарю. Зараз же ж можна навіть по з ГРВІ, з ковідом відкрити дистанційно лікарняний, тобто не розносити інфекцію далі, не відпускати дитину, яка має якісь явища ГРВІ в школу, в садочок, тобто не поширюючи інфекцію.
Ну так.
Якщо батьки і всі ми для себе раз і назавжди оці правила приймемо і будемо їх застосовувати, звичайно, що спалахів і, і росту захворюваності не буде. Ну і, звичайно, залишається в нас таке ще як е, гігієнічні навички, нікуди ми від того не діваємося. Це стосується як і інфекцій, які передаються крапельним шляхом, тобто це є кір, менінгококова інфекція, кашлюк, це і ті, які передаються через брудні руки. Тобто гігієна, формування у наших дітей, формування в дорослих, власне, таких правильної, таких гігієнічних навичок. І якщо це все буде виконано, тоді можна прогнозувати, що ситуація буде стабільною.
Ну от мене, наприклад, ковід навчив завжди антисептиком користуватися. А зараз, коли вони в ціні впали, <laughs> тим паче постійно зі мною. Тому з усього треба виносити уроки і справді вчитися, як ви й кажете. Відповідати за себе і розуміти, що іншим ми теж, на жаль, можемо нашкодити. Дякую вам за те, що знову приділили нам час, розповіли про ситуацію в краї. Можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте.
Звичайно, хочеться побажати, щоб всі були здоровими, піклувалися про себе, про своїх близьких, не забували про вакцинацію, і тоді епідемічна ситуація у нас буде спокійною.
Дякую гарно вам. Це була програма «Громадський контроль». Бережіть себе, побачимось.